Коли Netflix, здається, виділив е, якісь, якісь гранти на створення контенту українським режисерам, і е, це мала вибирати, я вже не пам'ятаю хто, чи Українська кіноакадемія, чи хтось. І там була така штука, що повибирали тих, якби, хто був близький, але як виправдання звучало, що ну так, а, а хто? Ну, <laughs> я ж не винний, що я знаю близько цю людину, яка є хорошим там режисером, наприклад, чи сценаристом, чи кимось, е, яка може дійсно зробити щось якісне. І от наскільки під час цих пітчингів це може відбуватися об'єктивно?
Звичайно, ні. <laughs> Е, ну, дивися.
Дякую.
<laughs> Дивися. Ем, це той момент, коли існують дуже чесні історії і існують дуже нечесні історії. І десь там посерединці воно якось і є. Слідство інфо виставило велику статтю.